Близько восьмої ранку біля Майдану Волі метушня. Діти та батьки з валізами збираються біля автобусу, котрий повезе їх до Азовського моря на жаданий відпочинок. Всі нетерпляче чекають на відправлення.
Вот едем с братиком, да, Антоша, едем отдыхать. Спасибо Богуслаеву.
Плавать, там же ж на море чистая вода, все. Не то, что у нас тут Днепро. Ну, так хочется очень. Сейчас вот пойти поплавать.
Мы очень рады, что нам такая представилась возможность съездить с ребенком на море отдохнуть.
Да, мы рады, большое спасибо.
Остання цьогорік можливість літнього недільного відпочинку на узбережжі Азовського моря, аби оздоровитися, набратися сил та натхнення до початку навчального року, виникла у малечі завдяки благодійникам.
Родители, мамы, бабушки обратились к народному депутату Сухому Ярославу Михайловичу с просьбой помочь организовать отдых э, детей. Вот. При финансовой поддержке и личном участии нашего мецената, благотворителя, можно сказать, Александра Вячеславовича Богуслаева, э, была организована эта поездка. Хочется поблагодарить э, Александра Вячеславовича в первую очередь, потому что без его э, помощи, в первую очередь финансовой поддержки, потому что за, за его деньги благотворительного фонда были приобретены эти путевки, и мы организовали вот этот праздник для детей.
Діти відправилися до Приморська у піонерський табір «Гагарін». Було придбано тридцять шість путівок на повному забезпеченні – сніданок, обід, вечеря, ігри та розваги, тобто повноцінний тижневий відпочинок. Повернуться ж юні мандрівники додому тридцятого серпня.